Коли моя донька підняла келих перед вищим світом Львова, вона вручила своїй свекрусі подорож, оплачену за мої гроші, та вигукнула: «Тост за мою справжню маму!» У ту мить я відчула, що повітря виривається з моїх легень, і мої руки почали так тремтіти, що я думала, знепритомнію просто там. Вона гадала, що знищила мене, але не знала, що цей тост коштуватиме їй її житла та майбутнього. Перш ніж продовжити, переконайтеся, що ви підписані на канал та активували дзвіночок, бо кінцівка цієї історії вас приголомшить. Це урок із реального життя, який потрібно почути кожній матері, щоб захистити свою гідність. Не йдіть, ви маєте знати, як я повернула те, що було моїм. Привіт, я Галина, мені 68 років і я живу у Львові. Все своє життя я працювала, шила на замовлення, щоб дати найкраще своїй доньці. Ніколи не уявляла, що за мою найбільшу жертву заплатять найгіршою зрадою. Це був напередодні Різдва, і моя кухня пахла божественно. Принаймні я так думала, поки помішувала дерев'яною ложкою у глиняній каструлі. З 6 ранку я стояла на ногах із тим болем у нижній частині спини, який уже став моїм щоденним супутником. Але мені було байдуже, я чистила буряки один за одним і з великим терпінням, видаляючи грубі частини, бо я добре знаю, що моїй Оксані не подобається, якщо вони відчуваються шорсткими в горлі. Все має бути ідеальним для неї. Узвар уже кипів на задній конфорці, випускаючи ту солодку пару яблук та груш, що проникає просто в душу і змушує відчути, що хай там що, але світ у спокої. Я витратила до останньої гривні з моєї пенсійної премії на ту свинячу вирізку та на інгредієнти для вечері. Я пішла на ринок дуже рано, щоб вибрати найніжніше м'ясо та найсвіжіші горіхи, бо я знаю, що моя донька полюбляє все хороше. І хоч живеш від дня до дня, на Різдво не економлять. Я дивилася на свою маленьку кухню з її плитками, які вже мають свої роки, але які блищать від чистоти, бо я провела тиждень, відтираючи їх, і відчувала гордість. У нас немає розкоші, але тут ніколи не бракувало любові чи гарячої страви. Але настінний годинник, той, що був моєї матері, не переставав йти вперед. І тривога почала підніматися мені в груди. Пройшла п'ята година, шоста, а моя Оксана не приїжджала. Вона обіцяла мені, що приїде рано, щоб допомогти нарізати фрукти або хоча б поговорити трохи, поки готується м'ясо, як ми робили раніше, коли вона ще жила тут і не соромилася цього дому. Я виглядала у вікно кожного разу, коли чула, що проїжджає машина, ледь відсуваючи штору. Телефон я тримала в кишені фартуха при собі, перевіряючи його щомиті, щоб побачити, чи є сигнал або чи я пропустила дзвінок, а не нічого. Була тиша.
Коли нарешті я почула звук її автомобіля, що паркувався зовні, я відчула таке велике полегшення, що мені довелося перехреститися. Я поправила фартух, зачесала волосся і виставила свою найкращу посмішку. Але моя донька ввійшла як вихор, навіть не зачинила як слід двері. Вона виглядала чудово, це так, у тій сукні, що блищала, та на тих підборах, що голосно стукали по моїй цементній підлозі. Вона пахла дорогими парфумами, такими, що трохи паморочують, і мала бездоганний макіяж, як з журналу. Вона виглядала такою чужою на моїй кухні, такою відмінною від мене, з моїми руками, що пахли цибулею і часником, що на мить я відчула себе маленькою у власному домі. Я сказала їй сісти, що вирізка уже готова, щоб вона скуштувала, що я відклала їй підрум'янені краєчки, які вона так любила в дитинстві. Я піднесла їй глиняну тарілочку з великою надією, очікуючи побачити ту задоволену міну, яку вона робила раніше, але вона навіть не зняла пальто. Вона поглянула на тарілку, потім на свій годинник, з тією поспішністю важливих людей, які завжди мають краще місце, куди піти. Вона сказала голосом, який не здавався її голосом, штучним і холодним, що краще нічого не їстиме. Сказала, що бережеться для вечері в домі своїх сватів, там, у residential районі, бо її свекруха Людмила замовила індика гурме, ін'єктованого вином, і ще якісь вишукані речі, і вона не хоче наїдатися жирним. Я відчула біль у грудях, саме там, де болить серце, наче мене вдарили рукою у білій рукавичці. Моя вирізка, мій буряковий салат, який я чистила часами, мої зусилля всього місяця, все зведено до жиру і їжі другого сорту порівняно з індиком гурме її муратої свекрухи. Мені захотілось плакати, клянуся, але мати є мати, і гордість ковтаєш зі слиною, щоб не зіпсувати свято. Я не дозволила голосу зламатися, глибоко вдихнула, видавила найбільшу посмішку, яку могла, і сказала їй не хвилюватися, що розумію ідеально. Пішла до комори і дістала найбільший контейнер, який мала, той, що спираю для особливих випадків. Почала накладати їй чимало салату і товстих шматків вирізки, думаючи, що, може, завтра, коли вона заспокоїться і буде сама у своїй квартирі, їй захочеться мамини їжі, справжньої їжі. Я дала їй це в пакеті, щоб не забруднити сукню. Вона взяла це майже з обов'язку, дала мені швидкий поцілунок в щоку, який ледь торкнувся шкіри, щоб не зіпсувати макіяж, і вибігла, сказавши, що запізнюється. Я залишилась стояти в дверях, дивлячись, як вона віддаляється, відчуваючи, що моя донька була тут, але водночас вона пішла вже давно. Будинок пах Різдвом, але раптом стало дуже холодно.
Поки я їхала в таксі до residential району, я дивилася на свої руки, що лежали на моїх колінах. Вони були шорсткими, зі шкірою обвітраною і повною маленьких уколів, які я вже навіть не відчуваю. Ці сліди – це карта мого життя, історія того, як я виростила Оксану одна. Люди бачать мою доньку сьогодні такою елегантною, такою освіченою і не уявляють, що це коштувало дійти сюди. Я згадала ті нескінченні ночі 15 чи 20 років тому, коли гудіння моєї старої швейної машини було єдиним звуком у домі. О 3:00 ранку я шила на замовлення, поправляла подгини, робила форми що завгодно, з очима, що горіли від втоми, тільки тому, що Оксана закапризувала піти до приватного університету. Вона казала мені, плачучи, що не може товаришувати з простими людьми, що якщо хоче бути кимось, то має спілкуватися з хорошими людьми. І я, дурна, повірила їй. Але найбільшою жертвою було не недосипання. Це була земельна ділянка мого батька, той шматочок землі на околицях Львова, який мій старий доглядав із такою любов'ю для своєї старості і який залишив мені як єдину спадщину. Коли Оксана захотіла свою квартиру, ту, у якій вона живе зараз, і де відчуває себе такою пані, їй не вистачало навіть наполовину. Я продала ділянку, розпродала їй, більше кажучи, з болем у душі, який досі мене мучить, щоб дати їй повний внесок, щоб вона не мутила платити оренду. Документи залишились на моє ім'я, за поради мого кума, хай буде благословенний Бог. Хоча вона завжди каже своїм друзям, що це її квартира, я ніколи не сперечаюся. Я дозволила їй сяяти моїм світлом, навіть якщо це означало залишитися самій у темряві.
Таксі зупинилося перед ґратами будинку моїх сватів, і я відчула той вузол у животі, який завжди маю, коли приїжджаю сюди. Будинок величезний, один із тих сучасних, що схожі на музеї, холодні й повні скла. Охоронець дивився на мене зверху вниз, побачивши, що я виходжу з таксі, а не з позашляховика останньої моделі, і мені довелося назвати своє ім'я двічі, перш ніж він відчинив. Я йшла кам'яною доріжкою, відчуваючи себе маленькою, притискаючи хустку до грудей, ніби це був щит. Усе там пахло грошима, світом, де я була зайвою. Увійшовши, контраст був як удар, усе блищало. Була гігантська новорічна ялинка, прикрашена кулями, які, напевно, коштували більше, ніж мої продукти на тиждень. Оксана була там посередині вітальні, але здавалася іншою людиною. Це не була дівчина, що була на моїй кухні кілька годин тому. Тут вона рухалася з нервозним занепокоєнням, розбиваючись, щоб догодити Людмилі, своїй свекрусі.
Я бачила, як вона наливає їй келих вина, поправляє їй подушку, сміється перебільшено з будь-чого, що жінка каже. Мені вона ледве кивнула швидким рухом голови, як вітаються зі службою, і продовжила своє. Я спробувала приєднатися до розмови. Я хотіла сказати щось просте. Сказала, що вечір був прохолодний, що хотілося б гарячого узвару. Але щойно я відкрила рот, Оксана кинула на мене вбивчий погляд з тих, що ріжуть повітря. Вона казала мені без слів замовкнути, не говорити нісенітниці, не соромити її. Я відчула себе такою приниженою, що краще замовкла в кутку дивана зі зціпленими руками, намагаючись стати невидимою. Людмила, мати мого зятя, сиділа як королева у своєму кріслі. Це жінка, яка завжди посміхається, але це посмішка, що ніколи не досягає очей. Вона подивилася на мене поверх свого кришталевого келиха, оглянула поглядом мою просту сукню, моє зручне взуття, а потім випустила коментар тим м'яким голосом, яким багаті жінки користуються, щоб бути грубими непомітно. Сказала, що добре, що я змогла відвідати їх хоча б на трошки, бо уявляла, що в мене багато справ удома. Вона сказала це з такою тонкою іронією, що якщо не звернути уваги, то здається ввічливістю. Але я зрозуміла ідеально. Вона казала мені, що це не моє місце, що моя присутність терпима, але не бажана, і що мій візит має термін придатності. Цієї самої ночі. Я відчула, що обличчя пече від сорому. Я шукала погляд Оксани, очікуючи, що вона мене захистить, що скаже щось, що нагадає свекрусі, що я її мати. Але Оксана тільки опустила погляд і почала поправляти серветки, вдаючи, що нічого не чула. В ту мить щось у мені зламалося. Більше, ніж втома чи витрачені гроші. Я проковтнула гордість, важко вковтнула слину і видавила з посмішку, щоб не зчинити скандалу. З любові до неї, завжди з любові до неї, я сиділа там, витримуючи зневагу мовчки, не знаючи, що фінальний удар ще попереду. Момент тосту настав саме тоді, коли подавали те шампанське в кришталевих келихах настільки тонких, що я боялася розбити їх своїми грубими руками. Атмосфера в їдальні була легкого сміху, тої радості, що дає ситий живіт і жодних турбот у голові. Я сиділа на краєчку стільця, як завжди, намагаючись займати якомога менше місця. Коли я побачила, що Оксана встає, її очі блищали, але не тим солодким блиском, який вона мала в дитинстві, коли бачила подарунки під ялинкою, а твердим блиском тріумфу, людина, яка ось-ось зробить фінальний удар на сцені.
Вона м'яко постукала ложечкою по келиху, просячи тиші. Усі замовкли. Моя донька виглядала вражаюче, мушу визнати, в тій оксамитовій сукні, що, напевно, коштувала стільки, скільки я витрачаю на їжу за 6 місяців. Вона дістала зі своєї сумки золотистий конверт, товстий і елегантний конверт, який ніби важив у її руках. Я відчула тріпотіння в серці, дурну і стару надію, яка відмовляється вмирати. На одну секунду, тільки на одну секунду, я подумала, що, можливо, вона скаже щось про мене, про зусилля, які я доклала, щоб бути тут, а може, подякує за вечерю, яку я приготувала і якою вона знехтувала. Яка ж я була наївна. Оксана прокашлялася і почала говорити тим штучним голосом, який вона використовує тепер. Сказала, що хоче скористатися вечором, щоб вшанувати жінку, яка найбільше надихає її в житті. Сказала, що хоче подякувати особі, яка навчила її, що таке справжній клас, смак і стиль. Мої руки, що стискали полотняну серветку під столом, завмерли. Я знала, що вона говорить не про мене. Я не знаю про клас і стиль. Я знаю про роботу, про миття підлог і шиття, поки не закривляться пальці. Тоді вона повернулася до Людмили, своєї свекрусі, і вручила їй конверт з майже театральним уклоном. Сказала, що це маленький подарунок, щоб подякувати за те, що прийняла її в свою родину. Людмила відкривала конверт повільно, смакуючи момент, і дістала авіаквитки і роздруковані бронювання. Оксана гордо оголосила, що це подорож до Європи, яку Людмила завжди хотіла зробити. Париж, Рим, Мадрид. Розкішна подорож, все оплачено. Я почула, як движири шепчуться вражено. Хтось сказав тихо, що ця штука коштує не менше 100 тисяч гривень. В ту мить я відчула, що повітря вириваються з моїх легенів, наче хтось вдарив мене кулаком у живіт. Світ став розмитим. 100 тисяч гривень! Цифра гриміла в моїй голові. 100 тисяч гривень! Моя уява миттєво перенеслась до минулої тижня, коли Оксана прийшла до мого дому плачучи, з митим лицем і вдаючи занепокоєння. Вона сказала мені, що має термінову медичну справу, дуже дорогі обстеження, які не покриває страховка. Щось з маткою, вона сказала. Поклялася, що була в розпачі. І я, застурбована її здоров'ям, пішла до банку і зняла 30 тисяч гривень, які тримала на будь-яку екстрену ситуацію моєї старості. Я дала їх їй готівкою, купюра за купюрою, благословляючи її на одужання.
Це не було для її здоров'я, це було, щоб купити прихильність цієї жінки, яка тепер дивилася на квитки з задоволеною посмішкою, як хтось, хто отримує заслужену данину. Мої гроші, піт моїх років доповнили той подарунок для жінки, яка ніколи не працювала жодного дня в своєму житті. Я відчула жахливу нудоту, суміш гніву і болю, настільки глибокого, що не знала, куди його подіти. Але найгірше було не гроші, найгірше прийшло потім. Оксана знову підняла келих, сяюча, ігноруючи мою блідість, ігноруючи, що я тут перетворилася на соляний стовп. Вона подивилася Людмилі в очі і сказала слова, які остаточно зламали мене всередині.
Сказала, що хоче запропонувати тост за неї, за Людмилу, бо вона її справжня мама. Сказала, що Людмила – це мати, яку життя їй подарувало, щоб виправити шлях. Тиша, яка настала після її слів, була для мене прірвою. Ніхто на мене не подивився, ніхто не озирнувся на невисоку смагляву жінку, що сиділа в кутку. Та, що народила її, що витирала їй температуру, що продала свою землю, щоб дати їй дах. Для них я не існувала. Для моєї доньки я була помилкою в її біографії, соромним попередником, якого треба стерти подорожами до Європи та складеними прізвищами. Я відчула, що кров замерзає, мої руки почали так тремтіти, що мені довелося випустити серветку, щоб це не було помітно. Я подивилася на свій келих, повний шампанського, того солодкого напою, що раптом здався мені отрутою, і я не торкнулася його. Я не могла чокатися за власну смерть заживо. Я встала повільно, з ногами важкими, як свинець. Ніхто не помітив, вони були надто зайняті святкуванням справжньої матері. Перетинаючи двері того маєтку, холодне нічне повітря вдарило мене в обличчя, і це було єдине, що змусило мене відчути себе живою. Я йшла кам'яним тротуаром, віддаляючись від вогнів і сміху. Здалеку почали лунати різдвяні феєрверки, вибухи світла та звуку, що святкували народження дитяти Бога, тоді як я відчувала, що щойно втратила свою доньку назавжди. Я йшла сама до зупинки автобуса із серцем, розбитим на шматки, і гіркою впевненістю, що цієї ночі щось померло всередині мене, чого всі молитви світу не зможуть воскресити. Настало 25 грудня з цією важкою тишею, яку відчуваєш лише різдвяними ранками, коли весь світ, здається, спить після святкування.
Я була на своїй кухні, снідаючи сама своїм салатом із чашкою ароматного кави, спокійно дивлячись, як сонячне світло входить крізь вікно і падає прямо на вівтарик ікони Матері Божої, що маю на полиці. Цікаво? Але їжа смакувала мені краще, ніж будь-коли. Розігріте завжди набирає кращого смаку, кажуть. І я відчувала, що з кожним шматком ковтаю також смуток минулої ночі, щоб перетворити його на щось інше, на щось твердіше, міцніше. Мені більше не хотілося плакати. Мої очі були сухими, і моє серце вперше за роки було спокійним. Але це був холодний спокій, що приходить перед прийняттям незворотного рішення. У цей момент мобільний завібрував на столі. Це було повідомлення від Оксани. Я прочитала його і мусила прочитати двічі, бо не вірила своїм очам. З безсоромністю, яку може мати лише той, хто ніколи не знав потреби, вона писала мені, ніби нічого не сталося. Вона казала тими солодкими словами, які використовує, коли чогось хоче, що витратила всі свої гроші на подарунок свекрусі і що дуже обмежена в коштах. Вона просила мене, майже вимагала, терміново перевести їй на оренду квартири і на оплату кредитної картки, завершуючи словами «Люблю тебе, мамо», які відчулися як ляпас після того, як минулої ночі вона чокалася за іншу матір. Я не відчула гніву. Те, що я відчула, була величезна ясність, наче з моїх очей спала пов'язка. Я залишила мобільний на столі, спокійно допила каву і встала. Пішла до своєї кімнати, відкрила шафу і дістала ту бляшану коробку з печива, де зберігаю важливі документи. Там були пожовклі, але чинні документи на квартиру, де живе Оксана. Ту квартиру, яку я купила, продавши землю свого батька, і яку завдяки Богу і наполегливі мого кума Романа ніколи не оформила на її ім'я. «На всякий випадок, куме», – сказав він мені. Яка ж він мав рацію. Я телефонувала куму, який є адвокатом старої школи, тим, хто знає, що закон треба поважати. Я попросила вибачення, що турбую у святковий день, але він, який знає мою історію і історію Оксани з дитинства, вислухав мене мовчки. Я дала чіткі інструкції без тремтіння в голосі. Сказала йому, що хочу розпочати процедуру негайного виселення через відсутність контракту і зловживання довірою. Також телефонувала до банку, щоб скасувати додаткові кредитні картки, які я оплачувала Оксані роками під виправданням, що це для побудови кредитної історії. Я перекрила кран.
Так, різко. Не пройшло й години, як мій телефон почав дзвонити як божевільний. Це була Оксана. Я дозволила йому продзвонити тричі, перш ніж відповісти. Коли я взяла слухавку, крики моєї доньки майже розірвали мені барабанну перетинку. Вона була в істериці, плакала і звинувачувала одночасно. Вона кричала на мене, як це можливо, що їй прийшло таке повідомлення на Різдво? Чи я збожевіла? Як я можу робити це з власною донькою, з її плоті і крові? Вона сказала, що я злопам'ятна і що, напевно, роблю це через ревнощі до її свекрухи. Я чекала, поки вона вилиє всю свою отруту. Глибоко вдихнула, подивилася на іконку останній раз, шукаючи спокою, щоб не впасти в її гру, і відповіла голосом, якого навіть я не впізнала, глибоким і спокійним голосом, який не допускав заперечень. Я сказала їй, що це не ревності, а справедливість. Нагадала їй, що гроші, які вона просила минулого тижня, нібито для свого здоров'я, вона витратила на розкіш для когось іншого. І що це називається крадіжка. Коли вона спробувала перервати мене, кажучи, що я її мати і мій обов'язок підтримувати, я різко зупинила її. Сказала їй, що вона абсолютно права, що матері підтримують, але що вчора ввечері вона дуже ясно дала зрозуміти, хто її справжня мати. Тож із повним спокоєм я сказала їй, щоб вона йшла просити оренду у Людмили, у тої жінки, що навчила її класу, елегантності та подорожей до Європи. Бо я, Галина, жінка, яка знає лише про роботу і жертву, вже навчила її всьому, чому могла. І я поклала слухавку, відчуваючи, що нарешті після стількох років ношення на собі скинула величезну вагу зі своїх плечей. Минуло вже 2 місяці з того дня, і дивіться, повітря відчувається інакше, легше. Зараз я сиджу на залізній лавці на площі біля храму, насолоджуючись морозивом із моїми кумами, спостерігаючи, як заходить сонце за вітражами церкви. Відчувається спокій, який я вже забула. Та впевненість, що знає, що нікому нічого не винна, і, що важливіше, ніхто не користується твоєю добротою. Хто б міг подумати, що у мої роки мені доведеться починати заново, але тепер з недоторканою гідністю і спокійним серцем. Оксані не залишилося нічого іншого, як виїхати з квартири. Кум Роман вів справу твердою рукою, і оскільки дівчина не мала контракту і не платила оренду, закон у Львові був дуже зрозумілий. Вона мусила піти. І вона пішла.
Тепер вона живе в маленькій квартирі в районі біля Сихова, в пристойному місці, але дуже далеко від розкоші residential району, до якої вона призвичаїлася за мій рахунок. Як же так виходить, правда?
Я дізналася десь, що коли вона пішла просити допомоги в Людмили, в своєї обожнюваної свекрухи, заради якої так розбивалася, пані навіть не прийняла її в головній вітальні. Передала їй сказати, що не позичає грошей, що це несмачно і що грошові проблеми розлучають сім'ї. Який урок класу та стилю дала їй її справжня мати? Зрештою, така Людмила виявилася більш скупою, ніж елегантною. Спочатку мені було боляче, не збрешу. Мати є мати, і відчуваєш труднощі дітей як свої власні. Серце стискається. Були ночі, коли я прокидалася, хотячи побігти її шукати, принести їй контейнер з їжею або дати їй трохи грошей потайки, щоб вона не мучилася. Але потім я згадувала її тост, той холодний погляд, яким вона зреклася мене перед усіма, і слабкість проходила. Я зрозуміла гірким досвідом, що самопожертва також має межу, і що материнська любов не означає бути килимком, об який діти витирають ноги, перш ніж увійти в чужі палаци. Я повернула свою квартиру і здала її в оренду, але цього разу з нотаріально завіреним контрактом і серйозними людьми, як і належить. З тими додатковими грішми та моєю пенсією я більше не тріщу пальцями в кінці місяця. Мої подруги, пані Стелла та пані Люба, кажуть, що я виглядаю молодшою, що навіть колір повернувся на обличчя. І так вони мають рацію. Я скинула вагу у 100 тисяч брехень і невдячності, які згинали мені спину більше, ніж вік. Перш ніж лягти спати, я зайшла запалити свічку іконці Матері Божої, як роблю щовечора, але цього разу моя молитва була іншою. Я більше не просила оберігати її від небезпек вулиці, бо Оксана вже доросла жінка, яка має навчитися піклуватися про себе сама. Також не просила привезти її назад плачучу і каяттям, бо прощення на показ нічого не варте, якщо немає зміни свідомості. Я повільно стала на коліна, бо коліна вже болять від нічної прохолоди, і, дивлячись на образ Богородиці, я попросила іншого. Попросила, щоб дала зрілості моїй доньці. Попросила, щоб той удар реальності та самотність у її орендованій квартирі без розкоші послужили їй, щоб зрозуміти, що цінність людей не в марці одягу чи подорожах до Європи, а в лояльності і руках, що працювали, щоб нагодувати її. Попросила, щоб вона зрозуміла, що зневага до свого заради поклоніння чужому залишає тільки порожню душу. Я тут залишаюся твердою. Я навчилася, що бути хорошою матір'ю спочатку маю бути справедливою до себе. І якщо колись Оксана повернеться, це має бути в пошуках Галини, своєї матері, трудівниці, тієї, що пахне буряками, цибулею і зусиллями, а не спонсорки примх, яку вона вигадала. А поки я залишаюся тут, посміхаючись, насолоджуючись цією тишею, яка нарешті смакує мені як блаженство. Минули місяці, і нарешті я дихаю спокоєм.
Оксана все ще в Сихові, навчаючись гірким досвідом, чого коштує життя, адже її свекруха ніколи їй не допомогла. Я повернула свою квартиру, здала її легально і тепер живу спокійно, насолоджуючись морозивом із моїми кумами, без боргів чи зневаги. Хоч іноді мені й болить її відсутність, я сплю спокійно, знаючи, що зробила справедливо для нас обох. Гідність матері не продається, навіть заради любові до дітей. Моя порада чітка. Ніколи не передавайте своє майно в руки інших без юридичного контракту, навіть якщо це родина. Документ говорить і захищає вашу старість, бо серце іноді зраджає нас. А ти? Наскільки далеко ти зміг би терпіти заради дитини, перш ніж сказати «досить»? Галина, 68 років.